Привіт! І в цьому відео хочу розказати про свій miltoniopsis. Він цвіте білими квітами, не дуже гарно пахнуть. Все дуже класно, але не все так просто. Власне, рослина в мене живе вже майже рік, вона була куплена на початку квітня. От, і зрозуміло, що в наших магазинах вони продаються в плачевному стані. Коренева система, звичайно, була дуже погана. Ну, оскільки я відразу після купівлі пересаджую, я, власне, це побачила, що коренева система в дуже поганому стані. От. І через тиждень, ну, може, пізніше трошки, я зрозуміла, що цю рослинку треба реанімувати. Витягла з субстрату, повидаляла всі мертві корені, це практично всі корені були видалені. Лишилося голе кореневище довжиною, там кілька сантиметрів. От, рослинку я поставила в шкляну півлітрову банку, от, і наливала туди трошки води, так, щоб кореневище було занурене десь на сантиметр. От, воду я тримала кілька годин, потім виливала. Ну, тому що я боялася, що рослина може почати гнити. Щоб цього не допустити, власне, воду я зливала. От, ну, звичайно, в мене рослини живуть на лоджії, це була весна, періодично відкривалися вікна, тобто достатньо було вологості, температура десь так 20 градусів. Літом, звичайно, температура це було і 30 градусів, чого мільтоніопсіси не люблять. От, але на початку червня вже з'явилися нові корені, ну, невеличкі, кілька сантиметрів довжину. От, так само з'явилися нові пагони, нові псевдобульби, теж так сантиметрів кілька довжину, маленькі. От, і в цей же період я помітила, що на одній зі старих псевдобульб росте квітка. Довго думала, чи видаляти, чи ні, оскільки коренів практично немає. Нові рости, нещасні маленькі, і тут квітка. От, ну, зробила дурницю. Рішила, нехай цвіте. І 18 червня оця рослина майже без коренів в мене зацвіла. Дуже гарна квітка була. Велика, не дрібненька, вона нормально розвинулася.
От рослина далі стояла в мене періодично в воді. От, я за нею так доглядала. Ну, це займає дуже багато уваги, ну, дуже багато часу. От. Ну, потім літом вже виросло ще дві псевдобульби. Ну, ось зараз я стараюсь показати з різних сторін. Це ті от псевдобульби, які почали рости весною, літом. Зараз вони досягають 10-14 сантиметрів. Вони не виросли, такі от маленькі і лишилися, не дивлячись на те, що зимою одна із цих недорозвинутих бульбочок, власне, ось ця, намагалася зацвісти. Не знаю, тут видно, не видно. От, оскільки це все дуже дрібненьке, мені навіть важко було, і зрозуміло, що треба негайно видаляти ці бутони. От, видалити було складно. Я вирішила зачекати, поки вони хоч трошки розвинуться, щоб їх хоч би пінцетом дістати. Але невдовзі вони самі почали засихати. Нарешті рослина все-таки зрозуміла, що їй треба рятуватися. От. Але факт цвітіння був. Ось зараз, на початку березня, навіть в кінці лютого, от знов <clears throat> відмічено активний ріст. Вона у мене росте на кожному із цих недорозвинутих пагонів. Ростуть вже нові пагони. А тут я намагаюся вам сфокусувати, показати, що ось тут росте квітконіс. От, зараз теж не знаю, чи його видаляти. В принципі, весна, в рослини більше сили, може зачекаю, побачу, чи буде цвісти, чи ні. Тут <clears throat> видаляти чи ні, тому що цвісти він буде однозначно. Ну, унікальна рослина, цвіте за будь-яких умов. От. <clears throat> Зараз ростуть, активно ростуть нові корені, тому що розвиваються нові бульби. От зараз хочу показати, надіюсь, в мене вийде. Ось ніби щось виходить. Так, якось треба поставити.
От хочу показати новий ріст, новий пагін. Ось тут в листочку. Так. От тут тільки хвостик, кінчик видно. От, і корені. З miltoniopsis складно в тому плані, що дуже треба обережно поливати. Зимою я їх засушила, у мене листя от так, такі мають негарні складки. В багатьох випадках їх видно. Ось тут дуже добре видно, як така собі складка з листочка утворилася. А це тому, що зимою я боялась поливати, було 14-16 градусів. От, і дуже мало поливала, через то, власне, от така ситуація, такі листки. От зараз я вже його регулярно поливаю, стараюся, щоб не допускати пересихання субстрату. От зараз тримаю при 20 градусах, навіть так, коли 22 градуси може бути, і розумію, що, власне, така температура для нього найбільш приємлива. Тобто вологість 40-60%, температура, ну, напевно, 20 градусів все-таки найкраще. Ну, якщо плюс-мінус там кілька, думаю, все окей. Та й 25, в принципі, теж він добре переносить. Він росте гарно. От, але вже під 30 це жара і не люблять мільтоніопсиси такої температури. От, світло яскраве теж не бажано пряме. От, але, в принципі, він витримує багато світла. Зрозуміло, що це необхідно закривати, так, щоб вікно у вас в жодному випадку на рослину не світило пряме сонце. От, але <clears throat> мусить бути багато світла. Тобто це велике вікно, добре освітлене, але де не попадає пряме сонце, де нема жари. От, і дуже акуратний полив. Ось, буду вам показувати далі, як ця рослинка росте. Вона недавно була пересаджена, змінено субстрат. От, так що будемо бачити. Наразі па-па, підписуйтесь.